Покосились двері на кухні, то є рішення, але спочатку лайк і коментар і підписку. Поїхали! І так, маємо такі механізми з доводчиками, але щоб відрегулювати механізм, потрібно нам зняти оцей доводчик. Як його знімається? То дуже просто. Беремо отак от легосенько його піддіваємо. Раз і готово. І далі у нас тут є отакий саморіз і шуруп, котрий ми регулюємо вправо або вліво. І крутимо його. От, підрегулювали, закриваємо дверку. І дивимося. Якщо у нас все в порядку, значить все окей. Тепер нам потрібно вставити назад оцей механізм. Тоді беремо легосенько, задіваємо, отак от раз, і все. І готово. І це все, весь процес.